В рамках проведення децентралізації в Україні е, Львівською міською радою, однією з перших в Україні, було здійснено створення і перебрання повноважень місцевої інспекції держбудконтролю і фактично отримано повноваження від ДАБІ України щодо здійснення державного архітектурно-будівельного контролю та видачі дозвільних документів та прийняття в експлуатацію по об'єктах будівництва. Якраз основною метою створення нашої інспекції міської було наведення порядку, ладу з будівництвом в місті Львові. І якраз найбільшим питанням, яке, скажімо, найважливішим, яке стояло перед інспекцією, це наведення порядку з самочинним будівництвом. Фактично на початку дві тисячі шістнадцятого року була створена інспекція, і вже в осінню було подано позов по даному об'єкту, по самочинному будівництву на вулиці Личаківській, двісті п'ятдесят дев'ять у місті Львові. Судові процеси тривали до вісімнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. вісімнадцятого року, перепрошую, інспекцію пройдено фактично всі інстанції, і Личаківський районний суд, і Львівський апеляційний адміністративний суд, пізніше розглядав справу Верховний суд і вже нарешті прийняв остаточне рішення в даній справі восьмий апеляційний адміністративний суд, який постановив знести самочинно збудований об'єкт на вулиці Личаківській, двісті п'ятдесят дев'ять. Даний об'єкт був збудований на земельній ділянці, яка надавалася для обслуговування індивідуального житлового будинку. Код призначення цільової, цільового земельної ділянки є нуль два нуль один, тобто присадибна ділянка. Відповідно, замовник не отримав місні умови обмеження. Пізніше він через суди намагався зобов'язати Львівську міську раду видати такі місні умови обмеження, проте всі судові інстанції фактично стали на позицію Львівської міської ради і відмовили задоволені позову замовника будівництва. В подальшому перші заходи архбудконтролю по даному об'єкті проводив департамент ДАБІ Львівської області, і інспекція вже фактично перевірила припис на знесення цього об'єкту і подала до суду позовну заяву. Даний об'єкт будівництва будувався без розроблення проектної документації, оскільки не було вихідних даних належним чином виданих, і, відповідно, здійснювався без проведення належної експертизи та без отримання дозвільного документу. Відповідно, суди погодились з нашою позицією, що такий об'єкт має бути знесений. Після отримання рішення суду, яке набрало законної сили, четвертого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року вже було відкрито виконавче провадження, і в подальшому заходи щодо виконання рішення даного суду здійснила, здійснював Личаківський відділ Державної виконавчої служби. В подальшому про це зараз більш детально розкаже начальник цього відділу.
Понад два з половиною місяці триває виконавче провадження щодо знесення будівлі, яку зазначав пан Святослав. На підставі рішення, яке набрало законної сили Личаківською виконавчою службою державним виконавцем відкрито виконавче провадження, за заявою інфор-, е, Інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю у місті Львові. Виконавче провадження триває два з половиною місяці. Роботи щодо знесення руйнування відбуваються вже дві неділі. Триватимуть близько двох тижнів. Відкрито виконавче провадження було надано боржнику термін для самостійного виконання, однак боржник його не виконав, були вжиті штрафні санкції, подано заяву щодо відповідача до правоохоронних органів і виконавче провадження на сьогоднішній день триває. Станом на сьогодні е, знесено частину, знесено покрівлю і проводиться руйнація ненесучих будівельних конструкцій.
Чи спілкувалися ви з забудовником, скільки разів і про що попереджали?
<clears throat> Забудовником велися, скеровувалися, викона... скеровувалися процесуальні документи за адресою, пошту забудовник отримує, на, на прийом до державного виконавця не, не приходив.
Власне, скільки коштує це все знесення і хто, власне, фінансує?
Здійснюється фінансування за рахунок коштів виконавчого провадження і виконуються роботи підрядною організацією.
Скільки саме коштів виділено на, на, на
Близько понад два мільйони гривень.
А скажіть, про, проговоріть це повним реченням, скільки виділено і з якого бюджету?
Виділено понад два мільйони гривень на авансування додаткових витрат виконавчого провадження.
Розкажіть, будь ласка, скільки часу буде тривати це знесення, як воно буде відбуватися, як будуть...
А я трохи не зрозуміла, тобто це з міської скарбниці?
Авансував стягувач. Стягувач ДАБІ. Ще раз.
Скільки часу буде тривати знесення, як воно,
Від місяць, від місяця до двох, в залежності від е, ситуації е, погодних умов, там і будівельних, я не будівельник, але тих нюансів не знаю. Орієнтовно два місяці.
як це буде відбуватися? Тобто спочатку там несучі, далі як це, чи там реально...
Ну, дивіться, в даному випадку є підрядник,
Е, дивіться.
Добре, ска...
який
Да-да.
е, вибачте, будь ласка, назвіть, будь ласка, ще своє ім'я, прізвище і посаду.
Я вже казав.
Е, Я, ми запізнилися.
Ігор, Ігор Шургот, керівник Личаківського відділу виконавчої служби. Е, відбувається це шляхом знесення. Знесення – це на простій мові руйнування. Шляхом руйнування.
Ми сьогодні були там на місці, там якась охорона виставлена. Що це за люди? Це представники забудовника чи представники влади?
Залучена, на, залучена охорона є е, муніципальна дружина, залучена у виконавчому провадженні.
Для чого?
Для охорони техніка, люди там є. Від втручання, від втручання посторонніх осіб.
А забудовник намагався туди пройти якось?
Наразі
Забудовник, забудовник там має вільний доступ.
Зава- завадити?
він приходить на місце забудовнику, є ж, є ж там охорона, так, є підрядники, які зараз демонтовують. Чи був
Забудовник там не приходив. Ну, мені невідомо таке. На час, на час демонтажу представника, який має, надавав повноваження, що він уповноважена особа забудовника, не було.
від початку демонтажу?
<clears throat> Можливо, там треті особи приходять, може хтось приходить, але не представляється і не показує повноважень забудовника.
Просто до того то там впродовж року, чи можливо навіть більше, чергувала охорона. Там світилось світло, там був черговий.
Ну, є, є, вла, є власник земельної ділянки, який може там перебувати.
Як це відбувалось? Ви прийшли і їх нагнали чи як?
А забудовник взагалі не, не намагався якось це питання вирішити?
Я вже це сказав.
Що наразі з земельною ділянкою? Вона ж є викуплена, так, тим приватником?
Вона належить, належить забудовнику.
Вона штрафи має, так, напевно, що накладені санкції якісь.
Вона, земельна ділянка перебуває під арештом по майнових стягненнях.
І скажіть, будь ласка, чи розглядали моменти, щоб, наприклад, цю будівлю, яка була незаконно забудована, наприклад, соціальних якихось
Ну, це до, до компетенції виконавчої служби не належить.
Ще до вас є запитання, власне, чи це перший такий прецедент у Львові і чи, можливо, в Україні?
Е, наскільки великий об'єкт дійсно зноситься в історії Львова фактично вперше, це дійсно сім поверхів, це е, монолітний, монолітно-каркасний будинок. Е, насправді, як я вже казав, ми дуже довго до цього знесення йшли, і, звичайно, було багато е, і перепон через судові органи. Але, е, звичайно, що оскільки цей будинок побудований самовільно, без жодних дозвільних документів, тим більше, що земельна ділянка там є приватною, е, жодного законного механізму, який передбачав би можливість е, передачі цієї, цієї будівлі на приватній землі в комунальну власність станом на сьогоднішній день немає, тобто такого механізму, ну, такого здійснити в принципі неможливо. Тобто, звичайно, якби була така можливість законодавча, можливо, розглядався варіант, щоб передати цей будинок на баланс Львівської міської ради, і, відповідно, вже виділити якісь там квартири тим людям, які в цьому найбільше, найбільше цього потребують. Але в процесі того, вже коли розпочалося виконавче провадження, підрядною організацією перед початком робіт було залучено ліцензовану особу, яка перед проведенням робіт здійснила обстеження всього будинку, і в тому числі і монолітних конструкцій, і фундаментів цього будинку. І дійсно будинок перебуває в надзвичайно задовільному стані, і рекомендації були е, саме цієї ліцензованої особи, що такий будинок має бути знесений обов'язково, тому що він не придатний для подальшого використання і він не зможе нести собі навантаження, яке пізніше може бути на нього покладене, тобто і штукатурка, і стяжки, якісь меблі, і, в принципі, самі люди, які там будуть проживати. Фундамент на звичайному тріщині, тобто один кут будинку взагалі є в аварійному стані, він похилився і може в будь-який момент відбутися руйнування. І саме зараз роботи відбуваються на даному об'єкті з тимчасовими заходами, щоб цей будинок зараз не впав, насправді.
Але все ж таки, були вже прецеденти в, яки-, в якомусь місті, щоб семиповерховий будинок зносили?
Ну, нам про таке невідомо, принаймні.
Тобто це можна казати, що це вперше в Україні?
Багатоквартирний будинок, дійсно, з такого розміру, ну, поки що дійсно вперше зноситься в Україні.
Спасибі. А, а в кого можна запитати з приводу того, чи були продані квартири, чи є покупці?
Немає, тобто, ніяких людей.
Ні.
Вже з дві тисячі шістнадцятого року тривають судові процеси. Процеси є публічні. Ми неодноразово заявляли із засобів масової інформації, що ми його плануємо зносити, тобто, що є подані позова. Жодна людина до інспекції не звернулася. За нашу інформацією ніхто там квартири не, не купив. Більше того, зараз вже більше тижня відбувається безпосереднє знесення, тобто і були демонтовані вікна, і були інші роботи проведені. Ніхто ні, нікуди не звертався з мешканців щодо захисту своїх порушених прав.